Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Пройшов ще один тиждень, як завжди, відбувалися різні події. Почнемо по хронології. тридцять першого березня відбулися установчі збори по створенню громадської ради. Нарешті громадська рада створена, в неї ввійшло п'ятдесят три громадські організації. На установчих зборах було зареєстровано п'ятдесят громадських організацій, але е, збори голосуванням вирішили все ж таки прийняти і ті три організації, які були, представники були відсутні. Це, в принципі, справедливо, оскільки це не одна людина, це частина нашої уманської громади. Е, були обрані головуючі на зборах, секретар, лічильна комісія, затвердили склад громадської ради. На засідання виконкому дев'ятого квітня, це в цей четвер, цей склад буде затверджений. Хотілося б зразу рекомендувати учасникам громадської ради не відтягувати е, початок роботи. Рекомендував би вам практично десятого квітня вже збиратися, обирати голову громадської ради, починати працювати. Питання дуже багато, зараз гостро стоїть і питання тарифів, і життєдіяльності нашого міста. Коротше кажучи, нарешті вона, ця громадська рада створена, в добру путь, нехай люди працюють. Наступне, в нас в п'ятницю відбулися збори, про збори за традицією розкаже координатор ВО «Майдан» Володимир Гончарук.
Сьогодні ми зібралися, нас багато, я ще раз повторюю, більше, ніж минулий раз. Да, ще одна подія. Позавчора випав сніг, всі бачили. От всі переживали, ой, що це буде, да? Особливо водіїв, яких літня гума була, ну нічого страшного, між іншим сніг розчищали, я особисто бачив. Все нормально, дивлячись на те, що весна, але і таке в природі буває. Я вам скажу, що якщо ми, нам здається, що нам погано від снігу, то уявіть, як погано бійцям на фронті, коли сніг випадає, там набагато важче, тому все переживемо. Я хочу зараз запросити волонтерів. У нас є волонтерські рухи. Хочу почути, яка робота зроблена, і саме головне, кажіть, що потрібно, щоб люди допомагали. Багато небайдужих в Умані, я знаю. Я знаю, що відправлялися автомобілі на фронт, тому, будь ласка, наші волонтерські штаби, за традицією у нас є перший штаб «Разом». Є представники від штабу «Разом». Дуже добре. Будь ласка, волонтерський штаб «Разом».
Звіт волонтерської організації «Разом» з двадцять дев'ятого березня по п'яте квітня. За минулий тиждень волонтерському центру «Разом» було надано таку грошову допомогу. Гусаком Максимом та працівниками ринку Дубки, батьківсько-учнівським колективом навчально-виховного комплексу номер один, працівниками магазину «Природне джерело», а також жителями нашого міста Вадимом Паєвським, Валентином Свищем, Наталією Марченко, Олександром Шишкіним. Висловлюємо щиру подяку за надання необхідних речей для воїнів АТО. Водяник Надії, Шелепко Ларисі, Волошиній Аллі, Гапенко Галині, Задорожнім Ользі і Даші, підприємцям з ринку Колгоспний. За продукти харчування дякуємо Козій Наталії, Добровольській Анні, Кононюк та Жукові, а також постійним нашим помічникам, власникам кафе сім сорок. Окрема подяка нашим школярам та їхнім педагогам. Учнівському колективу загальноосвітньої школи номер одинадцять, які сплели маскувальну сітку для Шпірка Миколи, також принесли теплі речі. Учням загальноосвітньої школи номер сім зі своєю вчителькою Лісовою Людмилою, які принесли велику посилку з продуктами харчування та засобами гігієни. Висловлюємо щиру подяку працівникові Уманської колонії Франчуку Василю за надані маскувальні сітки. Також дякуємо відомому гонщику Олексію Мочановому, який передав для Негодуйка Віктора рюкзак. Окремо дякуємо за постійну допомогу родині Мельників.
Приємно відзначити, що нам активно допомагають прихожани церков Свято-Успенського храму на Міщанці, Свято-Покровського храму на Новій Умані, Свято-Покровського храму село Городецьке. Дякуємо за постійну допомогу продуктами харчування, засобами гігієни, солодощами. Уже тривалий час нам допомагають представники української діаспори з Іспанії і Австрії. Так, на протязі тижня іспанська українська громада переслала одяг та медикаменти для бійців АТО. Так, зокрема, з міста Тарагони передали медикаменти на суму майже дві тисячі євро. Окремо від жительки міста Тарагони Поплавської Ольги надійшла посилка для багатодітної сім'ї учасника АТО Заремби Юрія. Також австрійська громада надала такі медпрепарати, як пластирі, бинти, знеболювальні та кровозупинні засоби. Волонтери нашого штабу відвідали двох поранених бійців Дніпропетровську і надали кошти для лікування. Ми надаємо допомогу і нашим мобілізованим. Від мешканців нашого міста та району відвезено продукти харчування та найнеобхідніші речі, які замовляли наші мобілізовані у навчальний центр «Десна». Це, зокрема, форма, каремати, берці, спальні мішки, тактичні окуляри. сімнадцятьом бійцям Національної гвардії було поповнено рахунки мобільних телефонів, Коханському Володимиру придбано планшет. На минулому тижні штабом було закуплено берці, камуфляжну форму, тактичні окуляри, каремати, наколінники та налокотники, медикаменти, чай, каву. Було відправлено велику посилку майже п'ятсот кілограмів з продуктами харчування, засобами гігієни, теплими речами. У Донецьку, Луганську область штабом було відправлено дванадцять посилок. Приємно відзначити, що активними членами штабу є студенти Уманського державного педагогічного університету та Уманського національного університету садівництва. Вони є справжніми патріотами України. Приємно, що в нас така є молода поросль. Ось вони стоять перед вами, і Женя. Також ось маленький наш патріотик, я його називаю, Дениско з одинадцятої школи, хлопчина. От це майбутнє нашої України. І така нація, як наша, ніколи не припинить існування, як у нас таке молоде покоління. Нашими молодими патріотами Романчуком Євгеном, Кислицею Вікторією, Титаренко Марією та Нєвєшкіним Володимиром четвертого квітня було організовано благодійний концерт за участі відомого бандуриста та виконавця Віктора Пашника. Під час концерту було зібрано суму майже тисячу двісті гривень і за ці кошти придбано снайперський одяг для Костюкевича Євгена.
А зараз, шановна громада, акцентуємо вашу увагу на тому, що восьмого квітня наш штаб організує поїздку в зону АТО. Для цього потрібні кошти, це передпасхальна поїздка. Ми пакуємо цілу машину різних смаколиків, які потрібні нашим бійцям перед Великоднем, необхідні речі, продукти харчування. Для цього потрібні і кошти, і паливо-мастильні матеріали. Тому ми дуже просимо громаду нашого міста долучитися до допомоги нашому штабу в організації цієї поїздки. І е, враховуючи те, що наступний тиждень у нас страсний тиждень і попереду велике свято Воскресіння Господнього, то пам'ятаємо, що е, потрібно допомагати ближньому, це одна з заповідей Господнього, а ближніми є багато людей, які нам допомагати потрібно. І в першу чергу це наші воїни. Це наші воїни, яким ми постійно будемо допомагати, вони сподіваються на нашу допомогу, чекають її. І тому нам потрібна допомога не тільки матеріальна, але й моральна, фізична. Долучайтеся до волонтерського руху, допомагайте нам. Ми, наш штаб знаходиться біля торгового центру «Барвінок». І якщо воскресне Бог, то воскресне Україна. Я бажаю вам віри в перемогу. І е, якщо ми будемо разом, то разом ми завжди допом- переможемо. Слава Україні!
Дякую волонтерам волонтерського центру «Разом». Від себе додам, пам'ятаєте, я минулий раз говорив про Дениса. От Денис, іди опять до мене, щоб тебе побачили. Ось цій дитині дванадцять років. Він мені в Фейсбуці написав, попросив матеріали для виготовлення пальників. Я пообіцяв на минулому вічі, що я їм завезу і парафін. Вони з мамою виготовили сто пальників. Оце ця дитина з мамою в себе в квартирі. Подякуйте цьому хлопцю, молодець, Денис. Так тримати. Волонтерський штаб до перемоги, будь ласка.
Доброго дня! Хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом, побажати всім нам миру, благополуччя і терпіння. Звіт волонтерського центру до перемоги з двадцять дев'ятого березня по дев'яте квітня. На цій неділі були такі надходження, за які ми змогли закупити балаклави, резинові шльопанці, плащ-накидки, тактичні рукавиці, пальнегасники, компаси. За кошти дякуємо школу села Паланка, Дашицьку Людмилу, Світ меблів, Мельника Валерія, Уманчанина, Трохименко Сергія. На цій неділі було відправлено машину у Володарське біля Маріуполя. Водій Решетник Роман, це його восьма поїздка, Бовкун Роман, восьма поїздка, Скрипник Едуард, самооборона, перша поїздка в зону АТО.
Відвідано чотири точки. Хлопцям було завезено продукти харчування, засоби гігієни, цигарки, окуляри, бронежилет, розгрузки, воду. Дякуємо за солярку Осадченко Володимира, який надав сто тридцять літрів пального. Велика подяка за підтримку та допомогу. Спільна справа сто упаковків сухих борщів. Рожина Володимира за воду та солодощі. Кліщ Тетяну пов'язки фіксатор, Безсмертну Олесю миючі засоби, Олійник Бориса гвозді, Гнатюк Сергію ліки від кашлю, мисливці та рибалку за жир, ринок Дубки за засоби гігієни, Печенку Яніну ліки, продукти харчування, П'янко, Пінковську Аллу, чай, кава, Уманський педагогічний університет, цигарки, чай, Ткаченко Вячеслава, база Гранта, Свободяник Петро, магазин «Зоряний», цигарки, ковбасні вироби, згущене молоко, сир, жіночу колонію за дві маскувальних сітки, управління праці за тисячу штук вареників, Леонтьові Іну за п'ятсот штук пиріжків. Кисіль Ірину, плівка, цвяхи, умивальник, миючі засоби, патрони, лампочки, розетки, свічки, світ меблів, цвяхи, напильники для цепки, кабель, ізолента. Було відправлено вісім посилок для бійців Врадій Володимир, Колієвський Олександр, Чорний Сергій, Дядюра Олександр, Луненко Василь, Форостян, Форостянко Вадим, Войченко Артур, Хащевицький Євген. Та для бійця Бондар Павла було відправлено посилку триста сімдесят кілограм. Це продукти харчування та засоби гігієни. Також були звернення від наших бійців, які заходили до нашого центру. Це Рижак Юрій, якому було видано розгрузку, наколінники, налокотники, костюм Гортекс, балаклаву. Бичковят Дмитро, рюкзак, дві балаклави. Прищепа Юрій, два спальних мішка, маскувальну світ, сітку, п'ять балаклав. Шлямар Ігор, було надано продукти харчування, плівку, цвяхи, умивальник, лампочки, патрони, розетки, кабель, напильники та ізоленту. На цій неділі також була підтримка з-за кордону від нашої волонтерки Ольги. Було, було передано берці, військову форму, спортивні костюми, військові, рюкзаки, костюми Гортекс. Низький уклін нашим селам за надання продуктів харчування. Це село Оксанино, Городецьке, Кочубіївка та жителям села Піківець за випічку печива, булочок та пиріжків. Дубик, Голуб'єва, Рачак, Рах, Рах, Пархоменко, Шаповал. Дякуємо всім за підтримку. Хочу ще повідомити, зразу ж після Пасхи планується поїздка в зону АТО. Також хлопцям на сьогоднішній день, так як іде весна, потрібно вже літня, літні речі. Це майки, труси, звичайні прості носки, цигарки, каву. Не будьте байдужими, під'єднуйтеся до волонтерства. Дуже всім дякуємо.
Дякую волонтерському штабу до перемоги. Це велика робота, я кожен раз це кажу. От такий короткий швидкий звіт, а уявіть, скільки людей за цим звітом стоїть. Будь ласка, у нас є волонтерський штаб допомоги нашій армії, знаходиться біля медучилища. Стас, будь ласка.
Протягом цього тижня ми виготовили шість маскувальних костюмів. Також ми надали допомогу двом людям, які звернулися до нас. Зараз ми займаємось тим, що збираємо все необхідне і ну, найближчим часом ми готуємось до поїздки. Зараз ще такий один момент, що зараз я займаюся виготовленням стільок для взуття, ну, для військових. І потрібен такий як матеріал, як просто порожні пакети від соку. Щоправда, вони повинні бути не менше, ніж півтора літра. Тому в кого є такий матеріал, можете приносити до медучилища і ну, з цього виходять дуже хороші устілки для взуття. Всім дякую за підтримку.
От зараз Стас сказав про пакети від соку. Якщо хто, може, не зрозумів, в цих пакетах є спеціальний такий ізолюючий матеріал, щоб воно не протікало. Якщо бійцьові таку стільку поставити взуття, то коли погана погода, дощ, сніг, розумієте, це дуже актуально, тому приєднуйтеся. Що хочу ще вам додати. На цьому тижні дивився я виїзне засідання нашого Кабміну, там де розказували про реформи у нашому ем ве де. Така цікава новина, що, виявляється, МРЕО будуть розформовані, буде змінена робота в ДАІ. Ну, що скажу, як завжди звучить гарно, побачимо, що з того вийде. Особисто мені дуже подобається оця, як її, господі, звати, радник міністра, Згуладзе, згадаю прізвище. Толкова дівчина, от подобається мені якби стиль роботи, дай Бог, щоб в них все вийшло. Хочу зараз запросити Гончарука Володимира. У нас в п'ятницю були збори, досить такі бурні, досить важливі. І от хто не був, я думаю, пошкодує. Володимир зараз пояснить, про що там йшла мова. Будь ласка, Володимир Гончарук.
Слава Україні! Всіх вітаю з святом, вербна неділя. Прощайте один одного трошки цими від гілочками один одному можете трохи похлопати.
Що в нас відбувалося? Ну, Славік вже сказав. А що стосовно збору, в п'ятницю вони відбулися на четвертому поверсі, досить багато людей було. Було заплановано зустріч представників ЖЕКів і також комунальних служб, яка має реформувати ніби ті ЖЕКи. Поставало питання про об'єднання ЖЕКів. Так от, виступили дві сторони, задавали питання всякі різні, і прийняли рішення, і записали, і проголосували в протоколі, що наразі, наразі ніяких об'єднань ЖЕКів не буде. Тобто ми, громада міста, активісти виступили проти об'єднання наразі, але також про проведення аудиту. Тобто, значить, кожен ЖЕК має провіритися. Ці зарплати, куди вони що одівали і скільки вони там крали, не крали, це має все вияснити. І як мінімум ці очільники ЖЕКа мають піти на пенсію, бо вони дуже великі зарплати там. Понад десять тисяч гривень вони получають в місяць, там така інформація була, це трохи дивно, да? Хай залишать там якихось інженерів, пункти хай залишаються, надають послуги людям, але люди хай йдуть на пенсію, вже відпочивають. Це наше таке рішення було. Також задавали питання по деревам, які спилювалися по місту, бо активісти задавали питання, чи правомірність цих дій. Ці справи є заяви передані в прокуратуру, так що коментувати тут багато не будемо. Побачимо, що які будуть висновки. Мали вони повноваження, чи дозволи правильно робили, неправильно. Ми цю інформацію будемо відстежувати. Також е, пізніше вже в кінці в самому виступали і чиновники теж е, ображалися на дії е, деяких активістів, що вони заважають робити, там порядки наводять, де йти як на базар, по тій алеї там торгують люди, що е, там якісь незрозумілі дії. То, я не знаю, то теж будемо держати на контролі, і якщо люди, які вважають себе активістами і будуть насправді там грубити, обзивати, себе якось некоректно вести, вони, напевно, мають як мінімум вибачитися, а ні, то будуть поносити якісь з того будуть результати, якщо будуть заяви від чиновників. Так що чиновники теж звертаються інколи до нас за допомогою. Бачите, така ситуація. Ну, що більше сказати? Вроді би такого нічого не було, да, Славік? А, підучилище, да, теж піднімали питання, це наші активісти туди зайшли, там робить КРУ, воно перервало свою роботу до після Великодня вони приїдуть, знову будуть продовжувати, бо там нарікання на цю очільницю, що вона там Ну, як завжди, ви знаєте, як воно проходить, з цих студентів гроші там беруть і таке інше, там навіть є свідки. Просили також про одну дівчину, студентку, яка закінчує, яка набралася сміливості свідчити проти цієї очільниці цього закладу, то ми маємо під контроль це взяти і щоб ні в якому разі ця дівчина не постраждала. Це наш обов'язок, і там вже доручено двом нашим активістам це пропильнувати. Так що ми ні в якому разі не дамо скривдити студентку, яка набралася сміливості і свідчити, говорити правду. Ми, власне, для цього тут і собираємося, щоб в нашому суспільстві було більше правди. Бо її дуже мало, розумієте? Ці двойні стандарти, цей совдеп нас вже в якому поколінні. Треба з цим скінчити і починати, ясна справа, з себе. Говорити правду.